Цьогоріч, 14 травня, в Україні відзначають День матері. В житті кожної людини мама займає вагоме місце. Ми запитали у тернополян, які сімейні традиції святкування вони мають і що сьогодні побажають українським матерям.
Так, ми святкуємо це свято. Зазвичай ми вітаємо маму, потім маємо сімейний обід або вечерю.
Що побажаєте ось мамам українським сьогодні?
Я побажаю їм мужності, витривалості і щоб вони завжди пам'ятали, що вони сильні, бо вони матері таких мужніх героїв.
Завжди вітали маму зі святом. Коли святкували в різні часи, у нас недавно прийшло це травневе, раніше в інші дні відмічали, але маму завжди поважали, завжди вітали. На жаль, вже немає.
Що побажаєте сьогодні всім українським жінкам?
Побажаю всім українським матерям і жінкам, хай дочекаються, хай все буде добре, хай закінчиться війна і хай будуть мирні дні, щоб всі були щасливі.
Ось.
Відзначаємо, звичайно. Завжди вітаю маму свою, свекруху, маму чоловіка. Ну і діти вітають мене завжди, якщо мають змогу, приїжджають, якщо ні, хоча б телефонують. І самі теплі, самі щирі слова в це свято.
Що побажаєте сьогодні українським матерям?
Витримки, дочекатися синів, миру і такого легкого серця, щоб легко було жити. І саме головне, щоб діти цінували те, що матері для них зробили в свій час.
Звичайно. Вітаю і маму, і бабусю.
Що даруєте їм?
Залежить від бюджету. <laughs> Буває цукерки, буває якесь вино, буває, що ще, квіти,
Що побажаєте українським матерям в цей день?
здоров'я, щастя, що б ще такого побажати, достатку, чемних дітей.
Ну, ми відзначаємо День матері, тому що в мене, власне, тільки мама, вона мене виростила, я їй дуже вдячна. І ми з сестрою її завжди вітаємо квітами, тобто тюльпанами або трояндами, як вона полюбляє, і даруємо якийсь символічний подарунок або ще, що вона бажає. <laughs> Ну і взагалі.
Що побажаєте ось українським матерям сьогодні?
Я вважаю, що взагалі українська жінка, а мати дуже сильна. І те, що їй побажаю, це ніколи не забувати про себе, щоб вона завжди була усміхнена, переживала багато щастя і щоб її дні були наповнені сонцем і радістю.
А так, це важливо для нашої сім'ї, відповідно, традиція свята, але ми в сімейному нашому колі вітаємо, проводимо спільно час, згадуємо якісь спільні моменти. Напевно, що це все.
Що сьогодні побажаєте українським матерям?
Терпіння, здоров'я, витримки, успіху і перемоги на усіх фронтах.
Я вважаю, що треба щодня приділяти увагу своїм близьким, особливо матері.
В нас є традиція святкувати День матері. Ми збираємося з сім'єю за столом і даруємо мамі квіти, її улюблені троянди. Бажаю сили, терпіння, особливо тим матерям, в яких сини на фронті або чоловіки, брати.
Ні, я не святкую, тому що вже мама покійна. Це все. Так що дружини мама теж покійна, так що ми цей день, ну, ми його вважаємо, вважаємо, що дітям повинні це вчителі і всім доносити дітям, щоб вони шанували своїх батьків, свою маму. Оце міжнародний день. Жінкам-матерям здоров'я, щоб війна закінчилась, щоб був мир, щоб діти були щасливі.
Я вважаю, що цей день важливий, тому що ми маємо приділяти час і виражати вдячність нашим матерям за те, що вони нас народили, виховали, вклали в нас що найкраще. Я дарую своїй мамі подарунок, квіти та щось, ну, просто якусь приємність для неї. Сьогодні, перш за все, миру, те, щоб їхні діти, які воюють, чи чоловіки, поверталися додому живі та здорові, і щоб в Україні настав мир.
Це свято дійсно потрібне не тільки матерям, воно і нам потрібне, щоб ми пам'ятали про своїх рідних, про тих, які нас народили, які дали нам життя, і щоб вони довше жили і не радували нас своїми присутністю.
Що сьогодні побажаєте українським матерям?
Дай Бог, щоб скоріше скінчилася війна і щоб їхні сини, чоловіки скоріше повернулися додому.